В Пекіні під час військового параду мікрофони випадково підхопили розмову Путіна, Сі Цзіньпіна і Кім Чен Ина. Замість обговорення техніки чи армійських потужностей говорили про довголіття, безсмертя і пересадку органів.
Раньше у нас говорят, что очень редко кто э, старше семидесяти лет. А сегодня говорят, что семьдесят лет это еще ребенок.
шістдесятидворічний Сі е, згадував, що колись люди рідко доживали до сімдесяти років. Ну, так і було, так. Тоді, як тепер, цей вік уже сприймається як початок нового етапу життя. І він навіть посилався на прогнози, які передбачають шанс доживати і до ста п'ятдесяти років.
сімдесятитрирічний Путін підхопив тему і наголошував на можливостях сучасної медицини. На його думку, пересадка органів і розвиток біотехнологій взагалі відкривають шлях до подовження життя і навіть натякав на безсмертя, не дай Боже. В китайських соцмережах тим часом заблокували пошук за запитом сто п'ятдесят років. Все через злиття приватної розмови Сі Цзіньпіна з Путіним про довголіття. Ця тема в Піднебесній набула мегапопулярності. Та й не тільки в Китаї, обговорюють її і в усьому світі. В соцмережах бум постів, а одна із медичних китайських компаній навіть використала це для просування своїх медичних послуг.